Святково вбрана ялинка, під нею солодкі подарунки. Напередодні Різдва до міського голови Горішніх Плавнів Дмитра Бикова та його команди завітали колядники. Вони ж учасники театрального колективу «Фантазія» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер три імені Віктора Нижниченка.
Чи вдома господар дому?
Відчиняйте колядникам двері, запросіть в оселю.
Вийшли на вогник до тієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати.
Містом сніжним новорічним спішною ходою ми зазвичаєм народним ходом з колядою.
В гарну днину, в добрий час і з Різдвом вітаємо вас!
І з вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший праздник Різдво Христове.
А той другий праздник святого Василя.
А той третій праздник свято Водохреща.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми прийшли колядувати, на дрон для Зе Ес У збирати.
Коляд, коляд, коляда, не лякає нас війна!
Ми чекаємо перемогу,
тож збираємо допомогу!
З Різдвом Христовим та з добром усім!
Дякуємо господарю, що прийняли колядників у дім.
А ми за давнім дідівським звичаєм всіх заколядуємо та щастя побажаємо.
І з вечерею святою, веселою колядою.
Хай буде свято це щасливим, хай сяє зіронька в імлі.
І лине променем сріблястим на щастя, долю у ваш дім.
Надія й віра, і все краще, хай будуть оберегом всім.
І принесуть у ваш дім радість.
Ой, дівчата, під дверима щось гуде, то коза до нас іде.
Ме,
Пустіть козу до хати, бо змерзла дуже.
Нема де тій козі розгулятися.
Тісно в хаті!
Та пустіть, бо змерзла.
Та йдіть уже, йдіть.
Де коза ходить, там жито родить.
Де коза пасеться, там худоба ведеться.
Де коза буває, там все проростає.
Ой, візьмися козу в боки та покажи свої скоки.
Скоч козуню до полиці, чи нема там паляниці?
Ме. Скоч козуню до стола, чи нема там пирога? Ме. А може купите мою козу? Вона молоко дає.
Та в тебе не коза, а кляче, до того ще й ледача.
Не ображай мені козу, бо зараз хату рознесу.
Та у тебе коза вкрадена, а не куплена. Та й до того ще облуплена.
Неправда твоя козаче, моя коза ще добре скаче.
Були в Києві і Луцьку, скрізь було по-людськи.
А як прийшли до вашої хати, стала коза здихати.
Така добра тварина була, і розумна, і вдатна.
І до харчів не вибаглива.
Що ж робити? Ви, господарю, не мудруйте.
За козу викуп готуйте.
Треба козиці три куски сала, щоб коза встала, весела стала.
Дайте козі вівса, а нам ковбаса.
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю. Ну що?
Не дихає.
Кличте аптекаря, щоб коза знов замекала.
Я і лікар, і аптекар. Лікую всіх без перестану, з вечора аж до ранку. Укол зроблю козі у вухо, буде літати, як муха.
Ну що?
Лежить, не дихає і хвостом не колихає.
Треба дуду брати, козу оживляти.
Наша кізонька ожила!
Потанцюю досхочу, усіх вас озолочу. Танцювала, танцювала і всі слова позабувала. Дайте, що у вас там є, і робіть собі своє.
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці.
І принесе вам у хату радість і усмішок багато.
Вітаю зі святом всю вашу родину, міцного здоров'я і музи щоднини.
Достатку у домі, кохання і щастя, щоб вас обминали всі біди напасті.
Смачна і куті вертепів у хаті, родинних столів в кожному домі багато.
Колядки співайте, святкуйте Різдво, Христос народився.
Славімо Його! Ми же будемо, господарю, від вас відходити.
І рожденного Ісуса будемо просити.
Хай Ісус мале дитя благословить ваше життя.
Щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Щоб наша держава ціла і багатіла та місце достойне у світі посіла.
Бо ми Україна, єдина країна.
Розквітне держава і зникне руїна.
Дороженьку вирушаємо, разом коляду співаємо.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди
Не знали, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А на цьому слові будьте всі здорові!
Хвилини позитиву у буденних справах. Міський голова Дмитро Биков зі своїми заступниками віддячують дітям за колядування і донатять для Збройних сил України. Учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер три Горішніх Плавнів збирають кошти на дрон. Вже зібрали майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ціль – вісімдесят тисяч. До Дня Святого Миколая організували благодійний ярмарок. Зараз проводять благодійні колядки та благодійну фотосесію. Учні, їхні батьки та вчителі впевнені, омріяний дрон у наших військових обов'язково буде. Разом до перемоги і з Різдвом!